Субіцький скельний монастир та краєвиди села Субіч, що в Хмельницькій області. Куди не глянь, краєвиди тут просто фантастичні. Маленьке село Субіч лежить у казковому місці над Дністром. Тут одні із найбільш мальовничих краєвидів, які можна побачити в Україні. Дорога до села, а саме приблизно останні 10 кілометрів, дуже погана. Але воно вартує того, щоб потерпіти і доїхати в це місце. У селі Субіч знаходиться унікальний старовинний монастир в скелях. Далі я розкажу, як ми його шукали, то була ціла пригода. Паркуємо авто біля каплички і вирушаємо трохи вгору до скелястого каньйону Дністра. З урвища відкриваються грандіозні краєвиди на Дністер. Отож місце для фото і відеозйомки дуже хороше. Але потрібно бути обережними, бо летіти зі скель, як мені здалося, то десь метрів 100 вниз. Точну висоту скель я не знаю. Поки ми тут гуляли, ми не побачили жодної людини. Дуже гарне місце, тиша, зелень, чисте повітря та неймовірний аромат квітів і трав. Дуже фотогенічні скельні виступи, любителі пейзажів знайдуть безліч ракурсів і місць для чудових фото. Коли підходиш до краю прірви, то час від часу паморочиться в голові, не то від висоти, не то від краси цього краєвиду на Дністер. Далі у нас по плану було знайти Субіцький скельний монастир. Поки ми гуляли, то постійно намагалися хоча б візуально знайти стежку вниз до монастиря. Але навіть натяку на цю стежку не було, і людей тут ми не зустріли. Аж нарешті ми побачили чоловіка, який прямував до каплички з відрами. Потім ми дізналися, що він ішов до джерела набирати воду. Ми швиденько побігли до нього і почали розпитувати, як нам дістатися до цього скельного монастиря. Чоловік був місцевий житель, дуже привітно з нами поспілкувався і показав, де ця стежка, і розказав, як приблизно дійти до печер монастиря. В процесі нашої бесіди він декілька разів перепитав нас: «Ви дійсно хочете туди йти?» Бо стежка там заросла хащами, там круті обриви, спуски, кропива, кліщі і можуть бути змії. Але рішення прийнято, ми спробуємо. Стартуємо від каплички, набрали джерельної води, взяли з собою палки, щоб розчищати собі дорогу від кропиви, яка висотою майже по пояс. На жаль, я не змогла зняти на відео весь шлях до скельного монастиря, бо місцями потрібно було триматися двома руками за кущі й дерева при крутих спусках, тому знімала лише в ті моменти, коли це фізично було можливо. Для того, щоб спуститися до печер, ми долали круті спуски. Так як дорога дуже крута, рекомендую здійснювати спуск тільки в зручному взутті і в суху погоду. Час від часу ми знімали кліщів, які сиділи на нашому одязі. Також постійно в кущах хтось лазив і шарудів. Я декілька разів хотіла повертатися назад, але цікавість брала верх. По обидва боки від стежки кущі й дерева. Саме цей відрізок найважчий і найнебезпечніший. Згодом стежка повертає ліворуч і тягнеться прямо до монастиря. Місцями вона ширшає.
В деяких місцях праворуч біля самісінької стежки 40-метрова прірва. Глянеш вниз, перехоплює подих, а серце швидше переганяє кров. Час від часу продираємось через густі колючі кущі і зарослі. Спочатку бачимо великий грот, без будь-яких ознак культу. Далі грот меншого розміру, там же є свічечки, ікони та рушники всередині. І нарешті міні-грот. Ну, навіть не грот, а так видовбане в скелі місце для ікони. До наших днів збереглися три невеликі печери. Келії були висічені в камені руками. Перші згадки про Субіцький храм датують 16 століттям. Крім печерних келій і каплиць, тут, звісно, дивовижні пейзажі. Тут вражає все. Важко уявити, що колись тут жили монахи. Умови для їхнього проживання були надзвичайно важкими. Віддаленість від села, важкодоступність, бо досить високо над Дністром. Особливо складно було туди діставатися взимку. За переказами, ченці виготовляли речі, вони були ткачами, які вони відносили до місця, де нині діє капличка, і залишали для селян, а жителі Субіча віддячували їм продуктами. Від грошей ченці відмовлялися. Що мене ще дуже вразило, що в печері з іконами, якщо стати по центру і розмовляти, то звук підсилюється і ніби вібрує. Таке враження, що звук проходить через підсилювачі. Дуже незвичне відчуття. Я такого явища не спостерігала в жодному скельному монастирі чи печері. Дивовижне місце і незабутні відчуття. Все тут роздивилися, відпочили і рушаємо назад, бо вперед нема як, там непрохідне урвище над Дністром. Ця пригода точно запам'ятається мені надовго. Друзі, подорожуйте і любіть свою країну.